У Польщі ефективна система громадського транспорту. Залежно від міста можна користуватися автобусами, трамваями, тролейбусами, метро та поїздами. Головні переваги польського громадського транспорту – це рух чітко за розкладом, єдиний квиток на різні види транспорту, чистота та комфорт. У великих містах зазвичай застосовується розділення на зони – штрефи. Залежно від терміну дії, квитки бувають одноразові, тимчасові, короткострокові та довгострокові. Що стосується зони дії, то можна купити квиток, який дійсний або тільки в одній зоні, або у кількох зонах. Деякі види квитків можуть бути груповими. Наприклад, у Варшаві квиток на 20 хвилин коштує 3 злотих 40 грошей. На 75 хвилин 4 злотих 40 грошей, а на 90 хвилин 7 злотих. Щодо довгострокових квитків, то 30-денний квиток для першої зони коштує 110 злотих, а 90-денний для першої зони обійдеться у 280 злотих. Купити квиток можна у спеціальних автоматах з продажу квитків. Вони знаходяться на станціях метро, біля автобусних зупинок та у більшості транспортних засобів. Сплатити можна банківською карткою, в деяких автоматах готівкою та за допомогою блік. У квиткоматах доступні російська та українська мови. Куплений квиток потрібно пробити в автобусі чи трамваї одразу після початку руху. У метро квиток пробивається на турнікеті. Купити квиток також можна за допомогою мобільних додатків. Найбільш популярні – Jakdojade, moBILET та Skycash. Більшість програм онлайн-банкінгу також дозволяють придбати квитки в громадський транспорт. Щоб активувати електронний квиток із додатка, потрібно зісканувати спеціальний QR-код. Таблички з QR-кодами висять на вході в метро і всередині автобусів та трамваїв. Довгострокові іменні квитки у вигляді пластикової картки необхідно оформляти у пунктах обслуговування пасажирів. З собою необхідно мати паспорт та фото 3,5 на 4,5 см. Після кожного поповнення картки її потрібно активувати. Перевірити термін дії картки можна за допомогою того ж автомата для активації. На ньому висвічується дата, до якої дійсна картка. Безкоштовно у громадському транспорті Варшави можуть їздити діти від народження до 30 вересня року, у якому їм виповнюється 7 років, учні польських шкіл, наразі і учні українських шкіл у Варшаві. Пасажири старше 70 років. Також передбачені знижки на квитки у громадський транспорт. 50% для дітей та підлітків до 17 років за наявності документа з фото, що підтверджує вік. Також можна придбати річний квиток за 50 злотих для людей старше 65 років. У Польщі у громадському транспорту немає кондукторів, тому краще подбати про придбання квитка на проїзд завчасно. Тим, хто часто користується громадським транспортом, вигідніше користуватися довгостроковими проїзними квитками.
Періодично в автобусах, трамваях та метро з'являються контролери. На вимогу контролера потрібно пред'явити квиток та документ, що підтверджує право на пільгу або знижку. За проїзд без квитка передбачені штрафи, наприклад, у Варшаві 266 злотих. У Польщі заборонено курити на зупинках громадського транспорту. За таке порушення передбачено штраф до 500 злотих. Інформацію для вас підготував сервіс швидких та надійних грошових переказів TransferGo. Щоб зробити переказ, переходьте за посиланням в описі цього відео. Напишіть в коментарях, які теми вас цікавлять, і в наступних відео ми розкажемо про них. Буду вдячна, якщо ви лайкнете це відео і підпишетесь на наш канал.